Друзі, всім привіт! Радий вас знову бачити у нас на каналі. З вами, як завжди, Макс. І сьогодні я знову покатаю вас на сімсот дев'яносто Duke від компанії K T M. Покатаємося ще з одним мотоциклом, таким же самим, поспілкуємося з його власником, який купував його у нас в магазині. Ну, власне, відновимо хорошу традицію. Якщо хто з нами довго пам'ятає, у нас були а, відео на дивані, інтерв'ю на дивані. От, е, сьогодні буде одне з таких відосиків, але буде воно не на дивані, а буде воно, можна сказати, таке в польових умовах, в реальних умовах експлуатації. Поспілкуємося, дізнаємося, чому він обрав саме K T M, що він цікавого може розказати про цей мотоцикл. Ну і взагалі, я думаю, що буде всім корисно і цікаво. Тому заскакуйте на пасажирське місце і погнали. Це Duke чи це не Duke? Блін, це точно Duke. Да, це точно Duke. Власник, його звуть Ілля, привіт.
Привіт.
А, з ним будемо сьогодні кататися, спілкуватися і показувати вам його гарнюній мотик. Прям кастом. Я спочатку не зрозумів, що це K T M насправді.
А, на це був розрахунок.
<laughs> Ти казав, що переклеїв, але я не думав, що настільки кардинально. Ну окей, ти в мотошортах, в мотошортах я, ми нормальні байкери. Е, будемо подавати приклад. Е, як казав мій батя, бач, як я роблю, так не можна, не роби так.
Да, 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 це сто відсотків.
<laughs> Так, ну що, ми поканулися і погнали.
Приземлилися ми ось тут. Чудове місце, пішохідна зона, там стантрайтери на, на мопедах, чи то на скутерах. Хоча я бачив, здається, мопед і скутер. Сюди можна заїхати, якщо пхати мотик в руках. Ти таким чином стаєш пішоходом. От, і нікому не заважаєш. Ну, ми заїхали тихесенько. Взагалі на Труханів, звичайно, не можна проїхати. Когось пропускають. Не знаю, як там у них ці перепустки є на авто. А так взагалі не можна. Але на мотику ніколи мене не зупиняли. Просто тихесенько. О, ось вам наглядний приклад. Чувак веде мотик в руках. Про що я і кажу. Він пішов. Пішоход. Класно катнули. Я, чесно кажучи, вже давно не катався з кимось в парі чи там <clears throat> натовпом. Зовсім інші враження, реально цікавіше. Ти коли їдеш сам, тобі немає з, з чим порівнювати взагалі твою їзду, твій мотик, потужність мотика. І ти ніби от, маючи такий потужний там сімсот дев'яносто K T M, наприклад, постійно відкриваючи ручку газу, ти прям ух-ух-ух, як він тебе тягне вперед. <clears throat> А тут, коли Ілля відкриває ручку газу, я відкриваю свою, і наче так щось він уже не так тягне, тому що вже ти розумієш, що якби був ще у тебе потужніший мотик, мені б ще важче було і встигати за тобою, і взагалі відчуття від мотика були б інші. Ти прям молодець, ти майже завжди показуєш повороти. А, <laughs> мене взагалі не вистачає включати поворотнички.
Я від цього кайфую.
Пару слів про себе скажеш? Можеш представитися. А, знаєш, як ці відео, типу, а, скільки ти заробляєш в день, там, а, скільки коштує твій лук. <laughs> Ну окей, цієї дічі не буде. <laughs>
Хочу сказати, що в цей час потрібно донатити кожному. Інколи їжджу по волонтерці, збираю кошти частіше на паливо, тому що, в принципі, ну, останні там пару разів, то це там були будівельні матеріали, так як працюю у сфері будівництва, то знаю, де їх купити, тому купував сам, збирав на це кошти з сім'єю, друзями, от, збираю на, на паливо. І, в принципі, донатьте, друзі, от що можу сказати про себе, так? Ну і все. А мотоцикл, стосовно мотоцикла, да, по темі, якщо, то а, була така історія, можна сказати, як я сів на мотоцикл.
Вообще цікаво все. Давай, <clears throat> давай з самого... Це у тебе в другий мотик, ти сказав.
Да.
От розкажи про перший, які у тебе враження від нього, ну а далі вже як ти пересів на K T M.
Ну, стосовно першого мотика, а, така сталася ситуація, що я, що я попав в аварію на своїй автівці, а так як працював на той момент прорабом, то потрібно був якийсь транспорт, щоб продовжити працювати, підвозити матеріали, контролювати об'єкти. То після аварії на наступний ж день я попросив у друга е, мотоцикл, і він мене спитав, а чи вмієш ти кататися? Я сказав, так, вмію. І тоді було, що я після аварії в перший раз сів на мотоцикл і по Києву почав навчатися. От, але навчився, мені сподобалось, це був K T M, ой, K T M, це був Гіон, Гіон, Гіон Аеро двісті кубіків. Для початку дуже такий прикольний мотоцикл, легкий, по місту добре. От. Ну і далі вже там історія, що я накрив пару раз коробку, от, продав його, і цілих п'ять років я винашував цю ідею, який я хочу мотоцикл. І мені з одного кіно дуже сподобався K T M. Коли я сказав це вслух, то мої друзі сказали, о, так це ж крутий мотоцикл, це K T M, це ж круто, це просто бомба. І тоді вже трохи піднакопивши, я вже зібрався з силами, от, е- сів та й купив K T M та і все, і поїхав кататися знову. От, враження, звісно, враження дуже чудові.
Стоп, стоп, стоп. Ти побачив просто в фільмі мотики, тобі сподобалось.
Якщо виріжете ж, да? Да.
Да, ми, ми, ми все вирізаємо, все вирізаємо.
Його кацапське.
Да.
А, ну, я побачив цей мотик, він мені сподобався по своєму дизайну, по своїй мобільності, так як я з чотирнадцяти років за кермом автомобіля, то, ну, і, в принципі, працюю в будівництві, там, рычаг нажаття, аеродинаміка, ну, я це все, над цим дуже багато думаю, да, як і поворотники також. <laughs> От, тому мені це все дуже цікаво, я на нього подивився, і мені сподобалось. От.
Лише тільки була одна ідея, це те, що його переклеїти для того, щоб ніхто не зрозумів, що це за мотоцикл. І ця ідея спрацювала. Всі.
А ми зараз ще покажемо твій мотик, розкажеш, що ти зробив саме, бо я, я бачу помаранчевий колір у нього, десь прострілює.
Трохи є, да. Прострілюю, да. Ну, так поклеїли, що поробиш. Я не скажу, що це за контора, тому що будуть переклеювати.
<laughs> Ну, отакі, отакі от.
Да.
Ну окей, а які твої враження от після двохсот кубів сімсот дев'яносто, колосальна різниця в потужності, взагалі в форматі, фактурі мотика, твої враження?
А мої враження конкретні, я ще раз повторюся, що я дуже, е, дуже, дуже, як це правильно сказати, я думав над мобільністю і над динамікою, тому що головне не скільки їде мотоцикл, там двісті або двісті п'ятдесят, а головне це динаміка. А, ду-, такі от вісімсот кубіків мені дуже зараз до вподоби, от, тому що мені вистачає динаміки, мені вистачає по місту н-, не настільки запам'ятовувати, яку я автівку обігнав, коли я катався на двохсотому, мені треба було по кольорам запам'ятовувати автівки, які я обганяю, тому що, ну, сто двадцять, а потрібно збросити, а потім розігнатися, так? А тут вже більш, виходить, набагато динамічніше, тому дуже супер, дуже бомба. От, і що хочу сказати про цей мотоцикл, якщо там десь хтось, е, каже, що він дурний, е, на інших мотоциклах я не катався, мені є тільки з чим зрівнятися з Харлі Девідсоном, е, тисяча двісті. От, але це більш різвіше, я так розумію, що через свою, свою вагу. От. І тому ця р-, різкість, е, ця динаміка, вона дозволяє тобі їздити безпечно. Ще раз наголошую, неважливо, скільки їде мотоцикл, головне, що тут, і буде безпечний мотоцикл, е, навіть, навіть я так вважаю, що
Ти маєш на увазі безпечно, це то, що ти можеш там на будь-якій передачі чи скинути, відкрити ручку газу, десь прискоритися, зробити маневр, об'їхати якийсь транспорт. І да, це так насправді і є. І от е, моє особисте цікаве спостереження, чим швидше ти їдеш в потоку, тим сповільнюється, <clears throat> я кажу, що сповільнюється час. Тобто таке стає враження, що машини починають їхати повільніше, повільніше, і в якийсь момент вони зупиняються, і ти наче об'їжджаєш стоячі перешкоди. А, такий, да, елемент безпеки. Ну, це не значить, що треба їхати там в потоку двісті кілометрів на годину, абсолютно ні. А достатньо їхати на яких там двадцять-тридцять кілометрів швидше, ніж загальний потік їде. І, ну, слідкувати за дорогою, ну, я скажу, що ти дуже обережно сьогодні їздив, мені сподобалося. Завжди призиваю всіх до того, щоб думати своєю головою, постійно моніторити те, що знаходиться у тебе попереду, з боків і ще часто і позаду, тому що інколи поза-, ззаду також наздоганяють, особливо мотоцикли. З приводу дизайну, тобі не сподобалось в мотіку, що він помаранчевий?
Да, ну але ж це такі особисті речі, скажу прямо, що, наприклад, е, мій брат рідний, <clears throat> то він би, йому б сподобалось, він дуже любить е, м, е, жовтий колір, помаранчевий, а мені не сподобалось, я дуже полюбляю саме коричневий колір, Е, тому його переклеїв в коричневий колір, це просто особиста тема. Але хочу сказати, що перед цим треба дуже багато подумати. Е, Чому? Тому що саме цей е, яркий помаранчевий колір, його дуже чітко видно в пробках і усюди. Це, це все ж таки є безпека. От, чому? Тому що, як я це згадав, то коли ти під'їхав, а я пішов до кав'ярні, то я ж е, за сто метрів побачив, що біля мого мотоцикла вже хтось стоїть. То я тобі, да, то я тобі одразу і зателефонував.
Помаранчева крапка.
От. Тому треба також е, з міркування безпеки подумати також сто раз.
Угу. А, ну це, це до пасивної безпеки, туди ж у нас і можна відносити інколи а, гучний вихлоп, хоча це не норм зараз їздити взагалі по дорогам а, з гучним вихлопом. А, і дальнє світло фар або ходові вогні. А, дальнє світло <clears throat> також часто люди скаржаться, нарікають, то, що воно сліпить, ну, автівки сліпить, збиває там з пантелику. Насправді так і є. От коли вдень ти бачиш там авто або мотоцикл, він їде з дальнім світлом, це трошки дезорієнтує. От, але в таких випадках я завжди кажу, що кожен має займатися своєю справою. Mind your own business, тобто ти їдеш в авто, ти їдеш на мотоциклі, слідкуй за собою, слідкуй те, що відбувається, не треба робити різких рухів і, ну, просто роби те, що маєш робити. А мотік, який там тебе наздоганяє, він тебе також об'їде і поїде собі далі, далі по своїм справам. Часто буває таке, що от в пробках машини трошки зсуваються, щоб ти проїхав, там в міжрядді велика дяка таким водіям. І буває, на жаль, таке, коли водії трошки лякаються і вони дуже різко крутять кермом. От буквально вчора Авто, ну, Ланос ледь не в'їхав у відбійник, тому що хотів отак от, чи він перелякався, я не знаю, чи він хотів так мене пропустити, але він прям до відбійника під'їхав дуже близько. Мені аж було трошки стрьомно від того. А тож не робіть так. Якщо хочете пропустити мотоцикл, робіть це знову ж таки плавно, обережно і не треба робити різких рухів. А вас так чи інакше об'їдуть через секунду, десять секунд чи через хвилину, постоять за вами, якщо немає можливості, і об'їдуть, не хвилюйтеся. Який зараз у тебе пробіг на мотіку і чи є якісь моменти, які тобі, ну, вже не сподобались, не знаю, як це сказати, які б ти хотів змінити, чи, може, ти хочеш уже там якісь доопрацювання зробити?
В принципі, мені сподобалось усе, крім того, що <clears throat> на великій швидкості тебе здуває з мотоцикла. Але в цьому є адекватне рішення. Якщо ви хочете, бажаєте, щоб вас не здувало, то покупайте такий мотоцикл, який по трасі. А це стріт-мотоцикл. Але все одно, так як мені подобається і по місту кататись, так і за містом, то хочу все ж таки поставити скло. Хай це буде колхоз, але мені буде удобніше. Я так розумію. Так, а змінити, в принципі, нічого. Мені взагалі все подобається. Ніяких питань, ніяких нарікань. Дуже прикольний мотоцикл.
Коли ми зустрілися, піді-, стояли, збиралися їхати, підійшов молодий хлопець, запитав, що за мотики, казав, що гарні, попросив посидіти і каже, що його тато хоче купити собі Хонду, і тато просив запитати, що це за мотик і чи є у нього квікшифтер. А я сказав, що квікшифтер є, малий запитав, що це таке, і Ілля запитав, що це таке. <laughs> Ти ж знаєш, да, у тебе в мотику є квікшифтер, але його треба активувати за додатковий кеш. І, ну, тут я хотів додати, що, ну, у мене в мотику він активований, і це просто абсолютно інший experience в керуванні мотоциклом. Хтось каже, що там це cheating, що це позбавляє які, якоїсь романтики мотоциклу, перемикання передачі, механічної коробки і так далі. Ви це можете зробити все з квікшифтером, але е, перемикаючи без е, витискання зчеплення кожен раз, це настільки кайфово, коли ти валиш повну ручку газу, втикаєш іншу передачу, він там за долі секунди перемикає, не скидаючи майже обертів, і продовжує паровозно тулити далі. І покатавшись квікшифтером, я от інколи намагаюся перемикати з зчепленням, це вже не весело. От квікшифтер – це весело, а без нього це вже не весело. Якось, якось так.
Я, в принципі, згоден, я просто не катався, ще й не знаю. Але розумію, що Є е, декілька таких е, питань, коли ти дійсно летиш, і тобі краще перемикатись та перемикатись, а не думати або двома пальцями, або всіма пальцями. Так, але я просто перепитав, що таке квікшифтер, щоб не бути лузером, тому що я про нього чув на першому Т О і зараз ще думаю над цим питанням, щоб е, зробити цю, до, м, цю, цю функцію. Так. От, я чув, але
Ми зараз можемо помінятися мотиками, спробуєш, як воно працює.
я краще сам дойду до цього мозгового.
А, окей, окей, окей.
Да, в мене, в мене є такий пунктик, так. Для мене мотоцикл – це я вже за кермом авто можу поїхати на любі, на, на любій машині, поїхати по-любому, хоч агресивно, хоч не агресивно. Мотоцикл – це все, все ж таки в мене другий, так. І якщо, і це дуже мощний мотоцикл, тому я хочу спочатку звикнути до цього мотоциклу, а потім вже робити якісь додаткові функції, вноситись.
Ти взагалі відповідальний водій, так що і на дорозі в плані керування, і взагалі в підході до володіння байком. Респект.
Мені дуже приємно. Також, коли я був у мене Гіон, то я придивлявся відеоролики в Ютубі, як правильно керувати на мотоциклі, тому що мені це також було цікаво. І насправді керувати ним дуже легко. Одне, ну, або одне з важливіших питань – це потрібно притримуватись дзеркал водіїв. Тому що якщо ви зрозумієте, покатавшись на машині, і згадаєте, скільки буває аварійних ситуацій, у кожного вони були сто відсотків, це коли автівка попадає в мертву зону, так от, то автівка попадає в мертву зону, а тут ти на мотоциклі попадаєш в мертву зону, і ти можеш просто розложитися. От, і як багато байкерів кажуть, повідламувати дзеркала, повідламувати таке далі. От, то я вважаю, що це таким байкерам треба повідламувати голову, да, та й забрати права, тому що треба думати.
Від себе ще додам, от у мене також з практики є там певні, ну, лайфхаки, як там виживання на дорозі. Да? А, ну, я завжди, коли, а, особливо це як в трафіку, тобі треба а, з смуги в іншу переїхати, і мені треба виїхати перед автівкою, наприклад. А я завжди намагаюся зловити контакт з водієм, ну, очима, впевнитися в тому, що він бачить, що я роблю. Тобто я не буду просто так змінювати там смугу, якщо ну, це може якісь небезпеку там тому ж водію автівки Або мені. Так само, коли я виїжджаю в міжряддя, я спочатку дивлюся назад, чи не їде там інший байкер, тому що такий же водій мотоцикла може їхати в міжрядді, і тут ще один вилазить туди. Теж такі моменти, ну да, треба слідкувати, щоб тебе бачили, розуміти, бачить тебе чи ні. Це не то, що водій не хоче тебе бачити там, чи не помітив його, ну тебе реально в якийсь момент не видно там в зеркалах а, збоку і так далі. Тому що мотоцикл маневрує багато, він має на це змогу і треба на це зважати, що не завжди водій авто може це помітити. У нас прям такий сьогодні лікбез вийшов відповідальних байкерів. І два чувака в шортах і в футболках.
Да.
<laughs> Блін. Ну, не беріть, да, такий приклад. Знаєш, що у тебе в мотику є ще traction control.
Ні, про це не в курсі. Traction control – це що мається на увазі? Е, Типу дощ, е, street, спорт?
Ну, тобто ти купував мотик і ти не знаєш, що у тебе є там пакет електроніки.
Ні, нічого не знаю.
Ну окей, давай я тобі розповім трошки. <laughs> Там є декілька режимів їзди, налаштування двигуна. Є спорт, street, rain і track.
А, ну це знаю, да.
От я не пам'ятаю, track у тебе немає, а у мене є, тому що активований повний пак.
Трека немає тут.
Від налаштувань цих параметрів змінюється налаштування А Б С і реакції на ручку газу, тобто як швидко реагує, чи агресивно, чи не агресивно реагує. А в режимі Rain ще у нас і зрізана трошки потужність мотоцикла. Ну, власне, якщо це їздити в мокру погоду, я так і робив, і трошки спокійніше. Traction control надає спін заднього колеса, тобто ти, в принципі, як би ти агресивно не відкрив ручку газу, у тебе не буде буксувати заднє колесо.
О, прикольно, це дуже важливо.
Ну, у нас сіла батарейка, і зараз камера живиться від телефона. Вперше взагалі таке я роблю, бачу, Ілля підкинув ідею, сам каже, такого не знав.
Ідею. От так придумав тільки що.
<laughs> Да, клас. Так, ми зупинилися на тому, що треба обережно переїжджати пішохідні переходи.
Зебру, да. Так, так, так. Е, Зебру переїжджати, тому що е, я ж кажу- казав, що <clears throat> от якось схлиснулися взглядами, там або B M W X шість була, не пам'ятаю. А, X шість була, так, в Житомирі. І я, виходить, що з асфальтного покриття стартанув, а вже на самій, на самій зебрі е, трохи жопу підвело, і коли я почув знову асфальт, то знову поїхав нормально мотоцикл. От, тому треба бути уважнішими, так? А ще замітив, що дуже м, також, як і м, ці, це покриття, так і е, полоси ще також ск- слизькі. От, на поворотах, е, на всьому треба бути якось, е, якось це розуміти. Так.
Так, я, значить, ще додам, що дійсно розмітка у нас слизька, і от пішохідні найбільш небезпечні, бо там широка, да, така полосочка, суцільна смуга також слизька. Плюс у нас є на асфальті тріщини, які постійно залатують якимось, я не знаю чим, але ця штука як жвачка, на неї, якщо в повороті виїжджаєш, то реально зносить трошки заднє колесо. І переднє, і заднє, як попаде, а більше заднє. І от, власне, traction і спасає в таких ситуаціях, коли у тебе під колесами змінюється покриття, коли ти виїжджаєш там біля узбіччя, часто буває пісок чи там камінчики маленькі, і якби не було трекшена, ти навіть тримаєш рівний газ, рівно прискорюєшся, якщо немає трекшена, у тебе покриття змінюється, колесо починає буксувати. Потім ти проїжджаєш цю розмітку, воно знову чіпляється і ну, бувають також ситуації, пов'язані з цим, не дуже хороші. То traction в таких випадках він саме і спасає, коли електроніка помічає, що колесо починає проскользувати, вона закриває газ і таким чином зацеп відновлюється. Ну, в плані от електронних допоміжників тут у нас все класно і реально рятує. Так само і А Б С, тут же є, ну тут звичайний А Б С і кутовий А Б С, він а, реагує по-різному у, в залежності від того, як у тебе нахилений мотоцикл. Якщо ти в повороті гальмуєш, ти можеш а, без страху затискати повну ручку газу, і ти не заблокуєш колесо, тому що електроніка знову ж таки враховує а, кут нахилу і покриття під, під колесами. Якщо ти знову ж це робиш на якомусь пісочку, затискай гальма в підлогу і не бійся, що колесо заблокується, лоусайду також не буде, електроніка про це вже подбала. Дякуємо K T M.
Я вже майже, <clears throat> майже зрозумів, що я це все собі установлю, тільки получу зарплату.
А у тебе немає тільки трек, режиму їзди трек, і у тебе немає тільки квікшифтера, все інше у тебе працює.
Ну, я ж кажу, що саме ці функції буду робити собі, тому що вже, вже зрозумів, що хочу.
А ще у тебе стоковий глушник.
А що він дає? Взагалі, ну, головне — це в зеркалах їздити.
А, ну, тут стоїть Акрапович, він не гучний, він Street Legal, він Slip-On, з Power Parts, поставив і забув. А ти зацінив звук, ні?
Ну, якось я...
Не звернув увагу, да?
Тому що я включив музику в шоломі та й все.
А, ну тоді який там звук? А, ну, коротше, стоковий глушник, він дуже тихий. Я взагалі за тихі глушники. Мені не подобається, як ревуть деякі мотоцикли на дорозі. Це дуже дратує.
Не робіть так, а ось то, що продається в Power Parts, воно а, цілком приємний звук, інколи похлопує при скиданні газу. Коротше, ти отримуєш ось ці відчуття від прямотоку, але він не гучний. А він ще й легше за стоковий, бо титановий. Ну що, на цьому ми можемо закінчувати. Дякую тобі за твій час. Класно покатались, класно поспілкувалися. Може, ще глядачам якихось пару слів від себе додаш, якусь настанову, що завгодно.
Жги резину, но не душу.
<laughs> Клас. Окей, все.
Це з фільму «Байкери». Також дуже прикольний фільм «Байкери». Це американський фільм там про темношкірих, про перегони. Ну, прикольний такий, мені дуже сподобався.
А це свіжий якийсь фільм? Бо я, я вже вдруге чую, і я його не бачив.
Ні, це не свіже, я думаю, що може десь там навіть десятого року, десь старенький такий.
Окей, все, друзі, дякую всім за перегляд. Біжимо качати. А, качати не можна. Біжимо дивитися по передписці, значить, по підписці а, на Нетфліксі може.
На, на Нетфліксі, не знаю, не користуюся. Кіногого частіше за все.
Коротше, все одно качаємо, дивимося байкери. Ще раз дякую за перегляд, бережіть себе, своїх близьких і побачимося в нових відео. Па-па!